Євген Герасименко – підполковник медичної служби Збройних сил України, заслужений лікар України. Він добровольцем був на «Азовсталі», де в бункері провів близько 300 хірургічних операцій. Після пройшов через російський полон.
Я зараз почуваю себе, ну, відносно задовільно. От, і, скажімо так, уже час достатньо великий пройшов, вже 2 місяці після повернення з полону. Ну, скажімо, що я вже майже відновився, і тут треба ще деякий невеликий час для того, щоб мені вже остаточно повернутися, скажімо так, в стрій.
Наприкінці березня пан Євген прийняв для себе важливе рішення – добровольцем відправитися на «Азовсталь».
Звернувся до мене безпосередньо начальник нашого військово-медичного клінічного центру, полковник Било Ярослав Михайлович, з пропозицією, щоб очолити групу хірургічної підтримки, яка буде безпосередньо надавати хірургічну допомогу в складі 555-го військового госпіталю, який на той час знаходився у Маріуполі. Отримавши згоду командування медичних сил, він запропонував мені особисто і ще деяким військовослужбовцям, до яких він звертався, для того, щоб вони війшли в склад цієї групи. І так трапилося, що зголосилося 4 лікаря-офіцера з нашого госпіталя. Це там лікар-нейрохірург, лейтенант Кубряк і 2 лікаря-анестезіолога, капітан Демченко Олександр і лейтенант Мкртчян Юрік. І на той час я вже зрозумів, що була підготовлена спеціальна така операція по доставці на нас безпосередньо і ще там ряд військовослужбовців, ну, інших структур з необхідним там на той час боєкомплектом, там і ще з облаштунками різними до Азовсталі. І, скажімо, ця операція проводилась, ну, звичайно, що в умовах, ну, найвищої таємності, бо, звичайно, що була пов'язана з ризиком.
Євген Герасименко каже, в бункері «Железяка» на Азовсталі хірургічна допомога надавалася цілодобово, так як бойові дії велися без перестану. Наші захисники чинили неймовірний героїчний опір.
В зв'язку з таким, ну, скажімо, насиченим насиченими бойовими діями, з цими постійними обстрілами, які там проводилися, скажімо, 20, 24 на 7, то, звичайно, і була велика кількість поранених. І в цілому я можу сказати, що за час роботи цього невеликого госпіталя, який перед цим вже сказали, там мав назву бункер цей Железяка, було Железяка, да, Железяка, да.
Залізняк, вірно? Железяка.
За 2 місяці роботи цього госпіталя була надана хірургічна допомога більше 1000 пораненим. І із цієї кількості, ну, близько 600 це були складні поранення. І це, скажімо, такі були не, я вже казав вже, що і ізольованих поранень, там, щоб тільки було поранено там якась кінцівка, верхня, нижня, от, я таких майже там і не бачив. Це, як правило, були такі багатообласні поранення, які, ну, суміщали в собі і поранення грудної клітки, і поранення живота, і тазу, і верхніх, і нижніх кінцівок, і голови. Тобто кількість поранених була дуже велика. І в зв'язку з цим приходилося працювати цілодобово.
Євгена Герасименка запропонували як номінанта на відзнаку за професіоналізм і милосердя ордена святого Пантелеймона.
Орден Святого Пантелеймона – це громадська відзнака, яка, за метким виразом нашого голови Поважної ради Василя Михайловича Князевича, є своєрідним медичним Оскаром. Ця нагорода надається за високі як професійні якості, так і морально-етичні. І присуджується вона медичним співтовариством, духовництвом, громадськими організаціями. З паном Євгеном ми знайомі практично 45 років, коли в 78-му році, так сказати, ми після іспиту були зараховані на перший курс медичного інституту. Свій вибір військового медика Євген зробив після четвертого курсу, коли перейшов для подальшого навчання на військово-медичний факультет навчатися, так сказати. Після того, як він його закінчив, його, скажімо так, шлях цей був не дуже, а можна сказати, дуже непростий. Він працював як військовий медик і в Німеччині, і в Югославії, і в Африці, так сказати, і в Афганістані. Він, я думаю, більш детальніше за це вам все скаже. З 2001 року він працює Провідним хірургом в нашому військовому шпиталі. В свій час, коли я ж працював головним хірургом департаменту охорони здоров'я обласного, ми часто перетикалися з ним як професійно. І я можу сказати, що у Євгена є таке чудове поєднання професійних якостей з життєвою комунікабельністю та неабияким почуттям гумору. Я ще раз наголошую, що я сьогодні маю честь представляти його кандидатом як першого кандидата на нагороду відзнаки ордена Святого Пантелеймона Цілителя.
Наразі військовий хірург відновлюється, але згодом планує й надалі захищати життя українських бійців поближче до передової.